Всім привіт! Сьогодні спробуємо почистити решітку з витяжки. Візьміть якусь ємність, туди помістимо решітку. Ми взяли деко, кладемо решітку в деко та беремо кисневий відбілювач. Насипаємо 2 ложки, це 40 грам. Заливаємо водою, так що вода покрила решітку, та чекаємо 20-30 хвилин. Тепер протираємо. Вже є перший результат. Тепер все гарненько промиваємо. Вуаля! Все чисто і легко. Бо з O'Key завжди все окей.